Вітаю! 25 травня 2025, місто Рівне, Україна. Знаходжусь я зараз біля свого квітничка, який знаходиться за парканом, тому буде машини, по-іншому я не зможу зняти. Така невеличка екскурсія оглядова з ціллю показати рослинки, які дуже витривалі. Можете вже кидати в мене тапками, помідорами, бажано яблуками, бо зараз дуже їх хочеться, вони надто дорогі. В квітник я не заходила з березня місяця, просто фізично не мала часу. А коли є час, або полуниці, або дощі. Ось на сьогодні це просто третій день, перестає на пару хвилин і знову дощ. Тут це взагалі територія міста. Знаходились старі дерева, які між ними я пробувала висаджувати троянди, і чоловік їх вдало скошував кожен раз. Тому було прийнято рішення. Доброго дня! Було прийнято рішення поміняти повністю концепцію, викорчувати дерева і зробити якийсь дизайн. Ось так я собі сіла, намалювала схемку, підібрала рослинки і почала висаджувати. І якби зразу зрозуміла, що треба висаджувати не по одненькій, а багато і вже. Тому, придбавши спанбонд, в основному всі насадження зроблені, висаджені на спанбонді. Ось зараз квітне ясколочка, це частково мені дала родичка, а частинку дала сусідка. Ось таким чином я її тут збоку висадила, тут немає спанбонду, це вона росте просто на землі. Також я висадила вербу пурпуреа нана. Хотіла вести її на ніжці, але от уже другий рік веду-веду, а ось це треба буде обстригати, щоб тут була така кулька на ніжці. Також тут висаджені багато спірей різних сортів. Зараз я буду просто називати там спіреї чи верба без сортності, тому що деякі сорти викопали, і я вже підсаджувала ті, що в мене були біля будинку. Як бачите, навіть зважаючи на те, що там спанбонд, ось наросли такі рослини, які я просто не вирву. Прийдеться витягувати спірею і викопувати оце, в нього такі, як морквина, стержень, і висаджувати спірею знову. Ось так я роблю огляд і зразу собі намічаю, що я саме маю зробити в найближчу неділю-дві. Тому що тут уже караул-караул.
Ось так спіреї. В тому році осінню я висадила барбарис, щоб з цього боку менше підходили. Але, як бачите, з барбариса лишилась одна віточка. Тобто ось це все я обрізаю, ось той кусочок жовтенький лишаю, і він тут, я вважаю, що він тут розростеться. Тут так само все повністю висаджено на спанбонді. Але тут дуже, дуже довгий час була просто ось така трава, і дуже важко з нею боротися, вона лізе на цей спанбонд. Тут буде, бачите, так, оце все мені треба буде повністю все видаляти і проривати. Від дороги, от від самої дороги, я зробила бордюр з гортензії деревовидної. Це сорт Анабель. Він самий-самий невибагливий. Тут якби виходить тільки зранку сонечко, потім сонечко ховається, і за кущами вона має затінок, так як вона любить. Ось так бордюрчиком я її висадила. За Анабелью я висадила ось таким масивом бірючину золотисту. Вона сама по собі росте кульками, але її потрібно формувати. Як бачите, на зараз нічого не сформоване і не обрізане. Тобто іще один пунктик – обрізати бірючину. Ну, Анабелька прекрасно себе почуває. Єдине, що прибрати оце все, що понаростало біля неї, і вона буде квітувати в цьому році. Ось такий бордюрчик. І так як Анабель сама по собі, ну так, розлягається, з того боку я хотіла жовтенькі кущики, а тут я хотіла висадити повністю ось так жимолость, щоб вона лягала не на землю, а на жимолость. Але так і не було можливості в мене тут все покопати і зробити цей бордюр. Покажу, як зараз почуває себе і бірючина, і гортензія в квітнику, де ніхто її не поливає, ніхто її не обробляє. Єдине, що я її обрізала в березні місяці. Було відео, як я саме ці кущі різала просто в землю. Можете подивитися. Так як тут кущики зараз виходять різної величини, видно, де я їх підсаджувала на постійній основі, тому що я все ж таки хочу, щоб це був якби такий суцільний бордюр. Не окремі рослинки, а суцільний бордюр гортензії і суцільний бордюр бірючини. До сих пір квітне Глід. Глід я купувала на штамбі, і тому він виглядає як деревце. Підрізаю, більш-менш його формую, зараз поки достаю. Дуже важка рослина, щоб її порізати. Дуже. Таке дуже-дуже тверде дерево. Ну що, ось так я пройдуся, покажу вам свій бордюрчик в загальному. Ось іще одна. Тут зовсім малесенька, бачите? Ось тут випала. Треба досадити, маю чим досадити. Ось іще одна. Ось таким чином від дороги дивиться цей бордюр. Я думаю, непогано. Тут я висадила барбарис в кінці. Якби я намірювалась тут продовжити. Але поки що ні. Треба дати раду з тим, що вже висаджено. Бур'яни все рівно ростуть. Ось так бордюрчик дивиться. Закінчується золотиста бірючина, і тут висаджена звичайна зелена бірючина. Ріст неї значно більший. Як ми бачимо, на сьогодні вже набирає квіт. Ось. І однозначно вона має бути підстрижена. Може, трішки вище я зроблю, може, якось по-іншому, але те, що вона буде вистрижена, це 100% такою високою я їй не дам бути. І ось тут щось кудись пішло. Я продовжу цей або бордюр, або посажу ще щось. З цього боку у мене так само закінчується моя територія, ну якби по паркан, так? І так само зараз квітує ясколка. І заліз бур'ян, якого треба обов'язково буде вижмигнути звідси. Ну що, покажу свою саму більшу проблему. Спочатку мінуси.
Так, бірючина підріжеться. Тут буде такий гарненький-гарненький бордюрчик. Висаджені барбариси. Одного вже немає, вже кудись пішов. Так. Ай, тут теж щось вже нема. Тут когось нема, вже наросло. Це забереться і висадиться щось інше. І пухироплідник, напевно, висаджу. В чому була моя головна помилка? З цього боку повністю і з цього боку повністю я застилала укривним. А ось тут, де дерева, 4 гліда, я вирішила, що буде дуже гарно під деревами рости хоста. Я їх висадила дуже-дуже багато. На проміжку, здається, через 30 сантиметрів по такій шахматній схемі. Але хости, ну ось, бачите, десь ще їх можна знайти, але взагалі тут один бур'ян. І так як сапати я не вмію, <laughs> я це все рву по пару раз в рік. І виходить так, що ось цей головняк, який мені потрібно вирішити. Я навіть зверталася, приїжджали хлопці, дивилися, скільки мені потрібно каміння. Я вже купила укривне таке міцніше. Хотіла застелити, ну спочатку перекопати, застелити і насипати щебеня. Але обсудивши тут це питання із чоловіком, і з сусідкою, все-таки не варто цього робити. Чому? Все рівно буде залітати. І щебеня буде ще важче виривати бур'ян, ніж просто з землі. Тому на сьогодні я вирішила так, що я це все викопаю, ці всі бур'яни, застелю картоном на 2-3 місяці. І вже я зараз наживцювала багато-багато бересклету, там 60, здається, я горщиків зробила, може ще 40 зроблю. Бересклету, той, що стелиться таким ковриком. І щоб він мені ось тут, тобто по картону прямо буде робити дирочки, і повністю його тут висажу. І ще в мене є жимолость шапочна, можливо, між ними ще посажу, подивлюся. Ну, от на сьогодні отака картина, яка просто, просто не мене <laughs> вбиває, що тут стільки тої роботи. Але як взялася, вже треба доробити. Ось так. Обрізка, копалка.
Ось це деревце треба підв'язати, воно саме менше. Ну, таке прислали саме маленьке. Ті великі, а це саме маленьке. 4 глода в мене. Глід купувала 4, 2 з'їли хрущі, докуповувала ще 2. І ось таким чином вони в мене тут як солітери. З цього боку від дороги у мене мій прапор. Ось так він зараз виглядає. І так він виглядає практично все літо. Тільки відквітає котовнік, я його зрізаю, і він через пару неділь знов заквітне. Гортензія, вибачаюсь, спірея, тільки відквітне, я її зрізаю. Ось вона набирає квіт. Спірея Golden Princess, котовнік. Не знаю, я купувала 40 кущів, щоб зробити зразу ось такий великий гарний бордюр. Мені дуже подобається, і в мене навіть виникла думка це все розмножити і такий самий бордюр зробити з боку дороги. Тому що тут іде підвищення, і, в принципі, хто їде з дороги, бачить тільки гортензії. Ну, знову ж таки, все дуже хочеться, але це потребує, по-перше, часу, по-друге, так здається, що ти посадив і забув. Ні. На перший час це все рівно потрібно поливати гортензію, спірею, що ж мені та гортензія. Спірею і котовнік треба стригти, щоб вони саме були бордюрами. Спірею я купувала в горщику півлітровому і маленькими рослинками. Обрізала її двічі на рік, щоб мені він став просто бордюрчиком, як зараз бачите. Це просто зараз бордюрчик. Ось таким чином. Ще пару стрижечок і буде ляля. Хотіла я брати пухироплідник. Він більш витривалий, як на мою думку, до спірей. Тобто листя таке більш жорсткіше. Але ось цей саме пухироплідник, це Golden Darts Gold, він 2 на 2 метри. Тобто його можна тримати, так як я собі планувала, до метра. Але це постійні обрізки. З спіреєю тут таких запитань менше. Вона не буде 2 метри рости. І за спіреєю в мене було розкреслено, куплено, висаджено, але, на жаль, на сьогоднішній день лишилось буквально пару рослин з тих, що було висаджено. Постійно рослини позичаються. Я туди постійно щось досаджую.
Мало бути в більшості це вейгели і пухироплідники саме червонолисті, з деякими вкрапленнями жовтого або такого, ну, більш жовтого кольору, скажімо так, листочки. Але не все так, як ми плануємо, тому дивимося, що не виходить, що забирають з наших квітничків, і переплановуємо. В березні я висадила там пухироплідник, його, слава Богу, зараз не видно. Там ще ростуть в мене волотисті гортензії. Я їх звільню, підсиплю і картончиком, коли буду накривати, просто їм лишу місце. Висадила я сюди барбарис. Так, тут в мене, здається, гібіскус. Так, ось що лишилося, це пухироплідник чудовий. Оце з перших, що я висаджувала. Ось мало бути ось такого плана тут бордюр. Ну, я вже навіть не стала стригти. Чому? Великі рослини не забирають, вони просто лишаються. Тому на сьогодні я його поки що лишаю так. Потім я його обстрижу і буде все добре. Далі йде вейгелка, яка висаджена, видно зразу з самого початку. Ось вона вже набирає колір. Цвіт набирає, ось буде квітувати. Вейгелка. Так, тут теж щось висаджене інше. Так, тут уже висаджено щось інше, зараз навіть не згадаю, що. Тут міняно зразу видно. І ось тут вейгелка, ось такого плану. Теж набирає колір. Дуже гарно дивиться. Разом зі спірейками гарно дивиться. Так, не прижилася. Висадила я вербу, не прижилася. Ну, нічого, висаджу щось інше. І ось, як ви бачите, теж пухироплідник. Класно зараз вони заквітнуть. Супер. І в кінці в мене спірейка, яка весняно квітуча, дуже гарно. Ось я думаю, теж її поживцювати. І з цього боку квітничка біля бірючини теж висадити, щоб було так гармонійніше. Біля ясколки будуть ці дві спірейки, вангута, здається, називаються. Ось таким чином Я створила цей квітник. Не все вдалося так, як хотіла. Не думала я, що це буде займати стільки часу і реально <laughs> фізичної вправи. Але нічого, нічого, потихеньку. До речі, де котовнік, тут не застелена земля. Ось тут застелено під спірейками, а тут не застелено. І коли я їх обрізаю, я роблю там більші дирочки, щоб вони так якби розросталися як в ширину, щоб це був якби суцільний такий бордюрчик. Ось так ми цвітемо. Шкода, що не передає вам запаху. Але сусідам, здається, подобається. У всякому разі, в цьому році вже навіть <laughs> мені висловлювали якби компліменти, подяку. Звичайно, я робила це все не для того, але приємно. Мені особисто приємно. Можливо, комусь стане в нагоді, можливо, комусь стане поштовхом таке відео, що можна біля свого під'їзду, за своїм парканом теж створити якийсь невеличкий квітничок. У всякому разі, я собі так задумала. Не все вийшло так, як я собі хотіла. Але нічого, навіть не видно моїх гортензій волотистих. Сюди були висаджені сорти саме з таких не суцвіт, не стерильних, а фертильних, таких як з метеликами, але досить високих, щоб коли відквітне рожевим мій глід, через деякий час почали квітувати гортензії. Ну, у всякому разі, кольорів достатньо для того, щоб підняти настрій, проходячи повз такого квітничка. А на сьогоднішній день це важливо. Хоч шукати в чомусь десь якісь емоції і бажано хоч трішки позитивні. Я б дуже була вдячна, якщо в когось є ідея саме за ось ту ділянку, де в мене немає застеленого укривного. Можливо, в когось вже є така практика, так? Тому що, ну, кожен раз оце викопувати ті кульбабки, які <laughs> ростуть в пояс, і саме важче це оцю лебеду викопувати. Це просто і лопатою, і так, і сяк, ну вона ніяк. То зараз якраз дощі, буде добре їх це все прибрати. Картон я вже приготувала. І отак це. Дуже дякую, що були зі мною. Іншу частину квітничка з іншого боку я перенесу на інше відео. Підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу.